Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Після кількох днів масованих атак ракетами і дронами по українських містах Кривому Рогу, Сумах, Харкова, російська делегація в ООН намагається перекласти відповідальність за ескалацію. За офіційною версією, Росія скликала термінове засідання Ради безпеки, щоб звинуватити Європу у блокуванні врегулювання. Заяву представників Р Ф Дмитро Полянський, заступник постійного представника Р Ф при ООН. Саме Європа блокує мирне врегулювання, постачаючи зброю режиму у Києві. Дмитро Пєсков, прес-секретар Путіна. Дії України суперечать прагненню світу. Москва засуджує нарощування дронових атак по Росії. Ці слова прозвучали на тлі нічних обстрілів цивільних об'єктів, які лише за добу забрали життя кількох дітей в Кривому Розі. Цинізм і подвійні стандарти. Поки російські ракети б'ють по школах, лікарнях, житлових кварталах, Москва намагається вдавати жертву. Цинічні тези кремлівської пропаганди звучали буквально наступного ранку після публікації фото загиблих українських дітей. Демонстративний демарш на попередньому засіданні О Б С Є український дипломат Андрій Сибіга прямо назвав Лаврова військовим злочинцем, а росіян варварами, що вбивають цивільних. Після цього Сибіга демонстративно вийшов із залу. Його підтримали дипломати Польщі, Литви, Латвії, Естонії, представники Великої Британії, Швеції, частина делегацій НАТО. Це стало символічним сигналом ізоляції Р Ф у європейській дипломатії. Інцидент в ООН. За інформацією журналістів і телеграм-каналів, під час спроби українських репортерів поставити запитання Небензі, російська охорона накинулась на них, почалась штовханина і бійка, в якій постраждали кілька учасників делегацій. Російська делегація спробувала заблокувати прохід в хаосі. Один із охоронців наніс удар по обличчю члену української делегації. Український постпред Сергій Кислиця і один з генералів ЛЕТ уникли прямого фізичного зіткнення. За кілька хвилин росіяни покинули залу, уникаючи коментарів. Міжнародна реакція ООН офіційно зафіксувала інцидент. Низка делегацій заявила про неприпустимість насильства проти журналістів і дипломатів. Дипломати Є С готують окрему ноту протесту щодо поведінки російських представників. Морально-психологічний ефект. Дії Р Ф ще раз підтвердили, що кремлівська риторика про мир – цинічна ширма. Демарш європейських дипломатів став символом повної ізоляції Москви у цивілізованому світі. Інцидент з журналістами і спроба силового тиску підриває залишки легітимності російської дипломатії. Коротка аналітика. Москва системно застосовує тактику подвійних стандартів, обстрілюючи цивільних, одночасно звинувачує Україну в ескалації. Залякування журналістів і дипломатів Нью-Йорку – це симптом слабкості і втрати контролю над міжнародною репутацією. Чим більше кремлівські чиновники скликають Радбез ООН, тим голосніше звучать докази їхньої провини в воєнних злочинах. Висновок: російська делегація вкотре довела, замість миру Кремль здатен лише брехати, обстрілювати мирні міста і нападати на журналістів навіть у стінах ООН. Цей цинізм дедалі більше спонукає світ не лише до ізоляції Р Ф, а й до рішучої підтримки України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.